В Симонові сьогодні відбувся вперше в історії всеукраїнський футбольний турнір на призи компанії «Амако». Цей турнір став можливим завдяки сприяння голови наглядової ради групи компанії «Амако» Віталія Євстаховича Скоцика та Міжнародного громадського об'єднання «Рівненське земляцтво», президентом якого є перший президент України Леонід Макарович Кравчук. В спортивних змаганнях, а саме в цьому футбольному турнірі, взяли участь команда «Амако Ковель», «Амако Симонів», «Амако Бориспіль» і команда «Гоща Амако». В напруженій боротьбі фінал цієї першості вийшли команди «Амако Симонів» і «Гоща Амако». Основний час закінчився нічийним результатом і по серії пенальті таку серйозну і важливу перемогу отримала команда «Гоща Амако». Всі команди нагороджені грамотами, цінними подарунками та грошовими преміями від компанії «Амако». В дійстві взяли участь голова наглядової ради Віталій Скоцик, заступник голови обласної ради Микола Іванович Яцюк і депутат обласної ради Іван Федорович Ткачук. В Симонові зараз свято продовжується. Святкова сцена. На святковій сцені буде виступ творчих колективів, урочиста частина, а з вісімнадцятої години буде співати дует «Світязь». Отаке сьогодні в Симонові свято. У кого є ще бажання, зараз можна на це свято прийти. Ставиться тільки єдине завдання. Завдання – це здобуття золотих медалей чемпіонату Рівненської області. І дуже приємно, що на сьогодні вирішується питання знову участі команди «Малинськ» в чемпіонаті області. Я думаю, з приходом, поверненням цієї команди, після того, як вони вибачаться перед футбольною громадою, я думаю, що рівень чемпіонату буде високий, він і так був високий. Я думаю, що це, якщо не, незабаром буде рішення виконкому, якщо в дійсності Малинськ повертається, то це буде правильне рішення. Ну і Гоща розраховує тільки на перемогу в чемпіонаті. А хто головні суперники, на нашу думку, це ОДЕК, Малинський і Ізотоп. Позитивно, особливо, особливо сподобалась команда з Ковеля, наскільки стало відомо, що за команду грали сьогодні декілька гравців, які свій час захищали кольори команди Луцької Волині, футболісти, які пограли на високому серйозному рівні, через що така дуже напружена гра була з Гощею Амако. Ну і четверте місце – це команда Бориспіль. Саме більше мені сподобалась це ковельська команда.